Готувала сьогодні кекс в формі, такі гарненькі тут квіточки, тюльпанчики, вже шматочок вкрала. Ілюша каже: "Мама, він такий смачний, такий класний, він мокренький виходить". Я навіть не знаю, на що він схожий. Це навіть не кекс, а це щось таке нереально смачне. Готуємо швидкий і смачний кекс. Нам треба сметани 3 столових ложки. Так, сметанка є. Два яйця сюди. Цієї маси вливаємо 50 грам олії і все отак гарнесенько починаємо перемішувати. Швидко, швидко, швидко. Переколотили нашу масу, всипаємо стакан цукру. Якщо у вас є ванілька, всипайте ванільку. Все гарнесенько перемішуємо знову. В мене тут 7 столових ложок муки висипаємо сюди і пакетик розпушувача. В мене 18 грам, але я його хочу просіяти. Так, просіваємо розпушувач, бо якісь є в мене тут крупинки, щось мені не подобається це. Додаю сюди ще ізюмчик, можливо, у вас є цедра апельсина, лимона, можливо, є чорнослив, і все гарненько замішую. Так, змастили силіконову формочку олійкою, туди вилили нашу суміш і на 180 градусів десь на хвилин 50. Духовка має бути розігріта.